Итак, главная мировая новость. Путин заявил о применении новейшей баллистической ракеты «Орешник» на Украине. Украина таким образом стала, как сама того и хотела, полигоном для новых орудий. Боевое испытание гиперзвукового «Орешника» прошло успешно. Россия таким образом ответила на удары американскими «Атакамс» и британскими «Storm Shadow» по Брянской и Курской областям. Сам конфликт, заявил Путин, приобрел глобальный характер. Президент пообещал, что за ударом по Южмашу может последовать нечто большее. В Пентагоне уже заявили, что Россия за полчаса до запуска «Орешника» предупредила Вашингтон по автоматическим каналам ядерной безопасности. Сама ракета вызвала в Пентагоне, как было заявлено, серьезное беспокойство. Блумберг сообщает, что новейшая гиперзвуковая ракета может быть оснащена и ядерным боевым зарядом. Британская Mirror пишет, что запуск «Орешника» – предупредительный выстрел Третьей мировой войны. Нью-Йорк Таймс и Associated Press удар «Орешника» называют сигналом России не Украине, а Западу. Би би си заявляет, что реальную мощность «Орешника» оценить невозможно. Военные эксперты Sky News подтверждают, что никакие существующие западные системы ПРО и ПВО не могут «Орешник» сбить. Проще говоря, новый российский гиперзвук – недосягаемое оружие. Гардиан считает, что Путин напрямую угрожает Лондону и Вашингтону за снятие ограничений с дальнобойных атакамс Storm Shadow. То есть они нас правильно поняли. Ну и в продолжение про «Орешник». Российская гиперзвуковая ракета, способная разгоняться до двенадцати тысяч километров в час, полтора с лишним раза быстрее самой быстрой западной противоракеты. Максимальная скорость, которой может достичь боеприпас американской системы ПВО «Патриот», семь тысяч девятьсот двадцать километров в час. Противоракета норвежского зенитного комплекса «Насамс», британского «Стормер», «Старктрик» и немецкой «Айрис-Ти» значительно уступают «Патриотам». Они могут развивать скорость в три тысячи семьсот километров в час, то есть медленнее нашего «Орешника» более чем в три раза. Так что, как Путин и сказал, сбивать новую ракету средней дальности Западу нечем. В Европе, которая полностью находится в зоне поражения «Орешника», в этой связи прямо паника. восемнадцать стран Евросоюза собрались экстренно усиливать свою противоракетную и противовоздушную оборону и ради этого даже готовы залезть в долги.
Ну а поки поговоримо про попередні атаки рашистів, а саме будемо обговорювати Дніпро і те, що зробили там рашисти. Вони атакували новою ракетою це місто, і будемо зараз з'ясовувати з вами деталі. Дослівно російський президент Владимир Путін заявив, що ракети атакують ціль зі швидкістю десять махів, це два з половиною-три кілометри на секунду. Сучасні засоби протиповітряної оборони, що є у світі і створені американцями системи протиповітряної оборони в Європі, подібні ракети не перехоплюють. Це виключено. Так-так, щось подібне ми чули про кинджали, циркони і так далі. До речі, а який сенс створювати нову гіперзвукову ракету, коли є кинджали та циркони? При цьому тактично-технічні характеристики такі ж – десять махів, а у кинджалу навіть більше, а його успішно збиває З Р К «Петріот» та САМП-Ті. Річ ось у чому. Вчора приблизно в другій половині дня на багатьох російських майданчиках спостерігали спробу виправдати удар по Дніпру тим, що там застосовувалась не міжконтинентальна балістична ракета, яка асоціюється з ядерною зброєю, а балістична ракета середньої дальності Б Р С Д. Тобто російське інформаційне середовище отримало указ применшувати значення того засобу, яким було завдано удару по Дніпру. А ввечері на арену вийшов головний всієї Росії і заявив про якийсь гіперзвуковий «Орешник». Мовляв, ні-ні, це була ніяка не Ем Бе Ер, це був звичайний конвенційний «Орешник». Схоже, що після скоєного та усвідомлення потенційних наслідків Путін добряче перелякався. Чекаємо з нетерпінням, коли цю диво ракету нам покажуть, щоб зробити відповідні висновки, адже її покажуть, правда ж? Ну, дійсно, Путлер дуже потім вихваляв цю ракету, навіть записував відео про те, яка ж вона крута і взагалі скільки в неї різноманітних суперхарактеристик, як вона може вправно атакувати відповідні об'єкти.
Ну а тим часом речниця Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Сабріна Сінг повідомила про те, що балістична ракета, якою Росія завдала удару по Україні, створена на базі російської ракети «Рубіж». Вона зазначила, що Москва попередньо повідомила про це Вашингтон через канали зменшення ядерних ризиків. Цитую: «Я можу підтвердити, що Росія дійсно запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Ця балістична ракета була створена на основі російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубіж». Тим же часом нагадаємо про те, що Україна зараз обговорює з Сполученими Штатами Америки надання зброї, яка здатна збивати такі, такі типи ракет, як міжконтинентальні. Україна зараз займається питанням обговорення, і про це повідомляють джерела в Зе Ес У в Укрінформ. Цитую: в Україні немає засобів, які здатні збивати міжконтинентальні ракети, але вони є в американців, і Україна звернеться до США для передання таких озброєнь, інформує агентство. Ну а в Збройних силах України зазначили, що може йтися про модернізацію зенітних ракетних комплексів «Патріот» або ж отримання «Айджіс». Остання протиракетна система призначена для захисту від балістичних ракет малої та середньої дальності. За інформацією джерел, Застосування Росії експериментальних ракет – демонстраційний крок ця країна-агресор робить, щоб залякати та показати рішучість своїх намірів. Такої зброї, якою ворог завдав по Дніпру, в Р Ф небагато, йдеться про одиниці.
Ну і вранці двадцять першого листопада два українські Б П Л А атакували Капустин Яр, це військова частина п'ятнадцять шістсот сорок чотири, з якого якраз запускали Б Р «Кедр» по Дніпру, і про це дописує видання «Астра». За інформацією джерел, щонайменше два Б П Л А не були збиті, завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону Капустін Яр. Наразі офіційної інформації щодо наслідків цієї атаки немає, проте губернатор області Ігор Бабушкін заявив, що під час атаки частина дронів була придушена засобами РЕБ та ліквідована, інша частина збита ж засобами протиповітряної оборони. І за його словами, саме вибухи від роботи протиповітряної оборони чули місцеві жителі. Також він прозвітував про пожежу, яка виникла внаслідок падіння збитого Б П Л А. У заяві Бабушкіна не було інформації про ураження безпілотниками полігону Капустін Яр. Зазначається, що це місце вже зазнавало атаки безпілотників дев'ятого липня цього року. Тоді дев'ять дронів вдарили по території військової частини, де знаходився якраз полігон. Ще два дрони вдарили по території військової частини п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, що розташовується в Ахтубінську. Ну і, звісно ж, губернатор нічого не говорив за Капустін Яр, адже чому йому розповідати деталі туди, куди влучили, і гарно причому влучили.